Вітаю! Плетіння маскувальних сіток для неї стало звичною щоденною справою. Допомагає захисникам ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Волонтерство нині головне у її житті. Разом з командою громадської організації «Захист — об'єднання волонтерів» єднається для допомоги фронту. Сьогодні гостя нашої програми – волонтерка Ірина Ковалевська. Вітаємо у нашій студії.
Вітаю.
Тож, пані Ірино, почнімо з того, звідки у вас такий потяг до волонтерства? Чи завжди були такою свідомою громадянкою, яка здатна пожертвувати своїм часом, своїми особистими справами для того, щоб допомагати іншим?
Так, з початку дев'яносто першого року, коли ми здобули незалежність України, ми всі відчули відповідальність перед молодою країною. От, і я була учасниця і, е, Революції Гідності, і до цього Помаранчевої революції. Ну, Революції Гідності вже більшій такій, е, активності. От, а коли почались події на, в Криму, анексія відбувалась, і події на Донбасі, я вступила в громадянську оборону Хмельниччини, де ми проходили навчання, е, військове навчання, це кидали гранату, стріляли зброю, вчили топографію. І тобто були на Майдані ті, які, е, ну, більше за все любили свою країну і готові були пожертвувати, і х-, готові були захищати. Коли е, нам сказали, що буде коли повномасштабне, тоді нас візьмуть, і ми зосередились на волонтерстві. З-, ну, з перших днів, можна сказати, я з Майдану вже допомагала.
Згадайте, як починалося волонтерство, чого потребували тоді, як воно розвинулося вже донині?
Оф, коли, е, почалась, відбулась анексія Криму і масово зрадили Україні, е, в Криму, е, військові і, е, військові моряки, тоді, е, армія була дуже слабка, і, але були все одно були патріоти, готові були захищати, і ми допомагали. Я знаю, що хлопці в перші дні війни, вони йшли просто в, е, з дому в спортивних, е, штанах і, е, гумових, е, таких шльопанцях. От. І ми допомагали, ну, на той момент ще не так збідніла, е, наша країна. Тоді допомагали і грошима, і збирали амуніцію, збирали одяг, продукти харчування, ну все, на що були потреби. Плели маскувальні сітки, там, е, обереги, в-, в килимки, ну все, що просили для армії нашій.
Нині, як потрапили у команду «Захист об'єднання волонтерів»? Як почалася ваша ця співпраця? Чим займаєтеся?
Я давно співпрацюю з багатьма волонтерськими організаціями, і коли <clears throat> ми плели маскувальні сітки в Палаці творчості для дітей і юнацтва, сказали, що армія забезпечена, ми вже плести не будемо сітки. Я тоді зателефонувала Лесі Стебло і попросила, чи можна в них плести сітки. Тоді Леся Стебло і Тетяна Баєва погодились, і ми розгорнули в старому пологовому будинку, там, де знаходився і, і ці організації, ми там поставили рамки і почали плести сітки. А коли вже почалась повномасштабна війна, ми вже на цьому місці були, то я стала волонтером «Захист об'єднання волонтерів». І ми тільки розширили свої можливості. Тоді було дуже патріотичний такий поклик людей, дуже багато було. Не було місця, де встати для того, щоб плести сітки і маскувальні костюми.
Нині вже поменшало так охочих допомагати.
Ну, зараз просто, можливо, багато інших волонтерських організацій, де пливуть, де плетуть маскувальні сітки, допомагають армії. Але взагалі, ну, видно, що активність впала. Активність впала, чи люди втомились, чи, ну, важко пояснити.
На вашу думку, якби не волонтери, чи б існувало українське військо, або чи належно воно б було оснащене?
Ну, звісно, ні, тому що в чотирнадцятому році армія була в нас, можна сказати, гола і боса. От, і з початком повномасштабної війни теж недостатньо підготувались до такої широкої, таких великих в масштабах дій військових, то волонтери цю нішу, прогалину заповнюють. Чим можуть. Хтось з-за кордону, хто виїхав, допомагає, хто тут на місці. Але військові самі говорять, що ми без вас, ну, не змогли би зробити те, що робимо.
А чого нині найбільше потребують?
Військові, так. Військові, ну, зараз осучаснена війна. Якщо раніше там була війна снайперів, то зараз війна дронів. І дрони, артилерія, все дороговартісне. От. Але і маскувальні сітки теж кількість на маскувальні сітки не зменшилась. Щодня додається, от, а рук не вистачає. І хотілося б, ну, звернутися, щоб люди не розчаровувались, знаходили в себе сили і приходили, допомагали, хто чим може, хто може плести сітки, можна плести, хто може нарізати. Робота для всіх знайдеться.
Щодень спілкуєтеся з волонтерами, з військовими, дізнаєтеся їхні історії, їхні запити. Чи вдається вже вам нині сприймати ці історії, ну, більш спокійно, не слізливо? Чи загартувалися ви щоб, для того, щоб допомагати війську?
Ну, звісно, що ми загартовані, але загартовані для того, щоб продовжувати цю справу, тому що е, війна не закінчилась і е, треба допомагати до перемоги. От, звісно, що ми спілкуємося і з військовими, і з волонтерами, і з переселенцями, і вони узнають про наше життя, ми узнаємо, як вони, чому вони переселились, які там відбулись події, що люди пережили. Намагаємось їм допомагати, намагаємось їм, ну, щоб вони ставали більш патріотичніше, якщо вони вже обрали Україну.
Чи були якісь випадки, якісь історії, які от вам запам'яталися найбільше, вразили?
Так, коли почалось повномасштабне, повномасштабна війна, було таке, що у нас було дуже багато сіток, і ми от тільки на захист Києва загрузили сто сіток, цілу машину. Оце мене дуже вразило. Е, ну, веселого мало було. А є такі події, які дуже, дуже, ну, просто вразили до глибини душі. У нас був волонтер Сергій Жулкевич з Летичева. Він працював в Хмельницькому, і коли він на роботі, він привозив сім'ю, дружина, сина, там племінниці, сестри. Всі приїжджали і плели з нами маскувальні сітки і кікімори. От, Сергій нам допомагав нитками. От. І коли почалось вже повномасштабне, він пішов сам добровольцем. От, і, ну, на жаль, Сергій загинув. І перед від'їздом він привіз нам нитки для кікімор. Я говорю: Сергій, давай ми ще сфотографуємося з тобою, селфі зробимо. Він всім допоміг, як відчував. І оце у мене біля, на нашому центрі висить його портрет.
Це безпосередня людина, з якою ми були знайомі, ну, три роки, навіть більше. Потім вразила ще е, у нас Галина Машнова, волонтерка, вона теж з чотирнадцятого року допомагає армії, і в неї син воював, і було таке рік назад теж, е, він, е, ми допомагали чим могли, загружали машину. От я вже виходила з волонтерського центру, йшла додому, бачу, там Галина стоїть, я підійшла, вона познайомила мене з своїм сином Володимиром. От, я вже, ну, побажала там всього найкращого, щоб все було добре. І вже мала йти, потім повернулася, кажу, дай я тебе обіймусь. Вов, дай я тебе обійму. Обняла його. Це було в середу, а в суботу нам повідомили, що він загинув. Оце дуже важко це переживати. Але е, жінки наші, е, які втратили синів, які втратили чоловіків, от вони сильні настільки, вони продовжують цю справу. І Галина Машнова, і Ліля Гадзира, в якої син загинув, і Наталка Баран, в якої син загинув, і Наталка Жулкевич, якої Сергій, от, чоловік загинув. Вони, Тетяна Мельник, син загинув. І ще я все, всіх зараз не згадую. Пані Валентина. Вони знаходять в себе сили і допомагають просто, ну, якби продовжують справу своїх синів. Це дуже мужні жінки.
У вашій родині, сім'ї, чи є хтось, хто у лавах захисників?
Ну, у мене то донечка є, а от, але в мене воює племінник і е, внук. Ну, не перша лінія, а там третя, четверта. Воюють, так, ми допомагали і там берцями, і маскувальними костюмами, допомагали.
Коли чуєте всі ці історії про втрати близьких, рідних, своїх побратимів, колег, чи не опускаються руки, чи бувають моменти, коли є зневіра в перемозі? Що тоді допомагає вам знову піднятися і продовжувати волонтерство?
Ні, ну, зневіри немає. Може, в мене якісь такі гени чоловічі є, навірно, до перемоги. От, ну, мене так вчили доводити справу до кінця. Я, що б я не починала, до логічного кінця. Тобто, скільки буде сил, значить, ми будемо боротися за нашу незалежність, допомагати армії.
Чи бачите себе е, кимось після війни, як не волонтером?
Ну, в мене є цікавості, я люблю малювати акварелью, я люблю вишивати. Е, Взимку ходила на ковзани кататися, влітку на річку плавати, тобто в настільний теніс грати. Ну, я по життю активна людина, я люблю театр, там, е, кіно дивитись. От. Але я думаю, що і волонтерством треба буде теж займатися, тому що в нас дуже багато військових, поранених, які будуть продовжити своє лікування і не од-, ну, не один рік, то ми будемо провідувати в шпиталях їх, скільки буде сил.
От ви кажете, що у вас є багато захоплень. Знаємо, що навіть колись на сцені виступали. Розкажіть, що це був за досвід?
Ну, це був досвід такий, е, садочка, ми виступали, як всі. Потім, коли в школі вчились, е, я була в хорі в шкільному, от ми виступали часто і займали призові місця. Потім, коли працювала і вчилась в технікумі, е, теж була в вокальній групі. Тобто, ну, сцена якби, ну, хвилюєшся, звісно, але не так, щоби прямо там.
От ви розкрили нам сьогодні секрет, що ви е, навіть гарно влучно стріляєте, попри те, що творча особистість, ще й вмієте стріляти.
Так.
Це теж можете розказати нам.
Так. Так, в чотирнадцятому році, коли ми записались в громадянську оборону Хмельниччини, ми проходили військове навчання. Ми е, стріляли із зброї, туль, тульська гвинтівка тоді була у нас. От, кидали гранату, вчили топографію. Е, і е, ну, е, в мене вийшло дуже непогано стріляти. Я навіть зберегла свої ці мішені. У мене в молоко ніколи не йшло. Я завжди стріляла влучно, там, і мені ну, придивлялись, там йшла війна вже, і придивлялись. Я працювала ще в цій структурі Товариство сприяння обороні України, це спортивно-технічний клуб. І мені сказали, що от наступного тижня, Ірина, підеш на снайпера. От. А потім так сталося, що тир був не пристосований для таких масштабних навчань, і його закрили. Ну, і моє якби снайперство теж. Але я допомагаю снайперам, я цікавлюсь новинками, які, от, які там маскувальні костюми, що, яка гвинтівка. Це мене цікавить і дуже цікаво.
Ви якраз той приклад, коли жінка також може стати захисником, так?
Так, ну ми в якійсь мірі теж захисники, допомагаємо нашим військовим. Але якщо покличуть, то ми готові. Ну, чим зможемо.
Пос-
Повер-, повернемося до вашої сценічної, такої вже загартованої, до вашого таланту сценічного.
Угу.
Ви нині є учасницею нової вистави режисера Володимира Павловського «Волонтерський фронт». Прем'єра відбудеться двадцятого лютого. Розкажіть про вашу участь, яку історію розказуєте, як взагалі вам було е, прийняти запрошення режисера до такої постановки?
Угу. Ну, я з дві тисячі вісімнадцятого року цікавлюсь постановками, проектами Володимира Павловського, що стосу-, це мені близька тема, е, волонтерство, війна, е, Майдан. Це моя тема. Ну, я, я взагалі люблю книги про військову тем-, на військову тематику. От. І коли Володимир з-, запропонував, е, я погодилась, тому що за десять років волонтерства є що розказати. Відбулось, ну, дуже багато різних подій, і, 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 і печальних подій, і, ну, різне було, і кумедне теж. От. Е, я буду читати свій монолог, е, декілька історій. Е, перша історія, коли ми в вісімнадцятому році їздили на Донбас до наших добровольчих батальйонів Арата і Шейха Мансура. Е, ми приїхали ввечері, вже було темно, це жовтень місяць, і мене так вразило, я побачила, е, ворота і приміщення, будинок, все накрито маскувальними сітками. Будинок там три-чотири поверхи. Я була так вражена, я навіть, о, наші сітки!
Ще й так багато.
Що так багато, я вперше побачила, от ми плетемо, да, ніби передаємо, а тут я своїми очима побачила, думаю, о, от для цього і треба маскування, для того, щоб, бо там не так далеко були, е, ну, російські військові. От. Потім вразило те, що всередині все було в малюнках дитячих. Прямо, ну, місця вільного не було, дитячі малюнки, вони зігрівають хлопцям душу. Там же ж є, діти стараються, але ж буває і смішне намалюють, стараються там танк намалювати, а щось не виходить. І хлопці радіють і сміються, згадують свою сім'ю. От. Ну, був такий момент, коли я видавала, вже була повномасштабна війна, коли було багато сіток, і я видавала сітки, і позвонив один військовий, і передає, мені передають мобільний телефон.
І говорять, е, с- хоче військовий поговорити. Я, ну, слухаю, він каже, ми вам дякуємо за сітки, е, вони спасли нам життя. І, е, Я говорю, як? А ми накрили бус, і е, рашисти проїхали поруч і нас не замітили. І всі, хто був в бусі, всі залишили живі. Дякуємо вам. А я кажу, дякую, хлопці, що ви живі. Ми відеозв'язок включили очі в очі. Вони дякують нам. Я говорю, ну для того ми і плетемо, щоб зберігати життя військовим і техніку зберігати. Ну і продовжуємо зараз.
Це, напевно, найголовніше – знати, що ваша робота дійсно потрібна, ще й рятує життя, так?
Так, так, рятує життя, да.
А як не боїтеся, ми повернемося до вистави, чи не боїтеся перед великою аудиторією виступати, розказувати?
Мгм. Ну, якийсь досвід є на Майдані, тому що на Майдані теж було багато людей, я була активна учасниця, я виступала на Майдані і на телебаченні часто е, виступаю, журналісти приходять. Ну, якось переживемо.
Коли розказуєте, доводиться тамувати сльози? Коли от згадуєте всі ці історії, все, що відбулося за час вашого волонтерства?
Ну да, буває. Буває таке, от коли згадуєш про, особливо про загибель е, таких, е, рі- ну, можна сказати, рідних волонтерів, з якими багато чого пер- це важко. Важко. А, а коли бачиш ще сльози от матерів, які з нами поруч плетуть і згадують часто, то теж чи історії переселенців, як вони попадали під ці шквали, як вони були в окупації, як знущались над людьми. Звісно, що це е, чіпляє.
Для багатьох війна змінила пріоритети. Хтось віддав всі свої статки на волонтерство, хтось почав займатися зовсім іншою справою. Нині що для вас головне?
Продовжувати допомагати армії до перемоги, скільки буде сил, от основне, основне. А, Ну, а те, що мені допомагає, це любов до батьківщини, любов до своїх рідних, до своєї рідної землі.
Ми вам дякуємо, пані Ірино, за відверту щиру розмову, за ваше волонтерство, за вашу підтримку нашого війська. Бажаємо вам, як і нам усім, миру, перемоги, а глядачам усього найкращого. До наступних зустрічей.